Теж в рекомендаціях до цієї книги. Тобто в нас була велика дискусія, але, на жаль, чомусь ми не могли охопити все і всі напрямки, і оскільки в нас демократичні засади.
Я запитання задам, а у нас є фахівці, які можуть змоделювати майбутній досвід Китаю?
Так.
Я тільки аналіз бачив.
Ну, я думаю, що принаймні проаналізувати так ситуацію двосторонні відносини, дати якісь рекомендації.
Ми не моделюємо зараз.
У нас є фахівці, змоделювати детально, це, да, це інше питання.
Рішення.
Я перепрошую, тоді додам, якщо можна. Те, що ви підняли питання, дуже важливе.
Так.
Якраз якщо у нас навіть серед експертів є сумніви, чи є фахівці, то уявіть собі, як важко ця справа дається владі. Тому навпаки, треба шукати цих експертів, залучати іноземних експертів і дійсно давати владі рекомендації, щоб не було нароблено тих помилок, які перекреслять все. Бо, ну, абстрагуючись від імен, скажу, наприклад, там один із фахівців в одному з урядів рекомендував там організувати, умовно кажучи, візит за допомогою там американців в ту країну, яка категорично не сприймає там американських той, чи ще щось. Тобто тут дійсно треба от цю тему, мені здається, досліджувати, звертати на неї увагу.
Тут, між іншим, Віктор, дякую, зачепив дуже цікаву тему з приводу фахівців з Китаю. Я так само скажу, що в мене є сумніви, що в нас є фахівці, скажімо, з Німеччини, з такої ключової країни, так? І, власне, те, що в нас відбувається на німецькому напрямку, ми сьогодні не згадали Німеччину, я думаю, даремно не згадали її, тому що від неї буде залежати все, залежить багато, буде залежати ще більше, оскільки основні пости в так званому МЗС Європейського Союзу, які відповідальні за Східну Європу, будуть займати представники Німеччини, і ми маємо це теж враховувати. Питання візового режиму, все інше так само. І тому фахове питання, підготовленість наших експертів з тих чи інших напрямків залишає бажати кращого, будемо відвертими. Борисе Івановичу, ви хотіли на кінець щось теж сказати, і я надам слово пані Вірі.
Ні, це швидше коментар на те, що я почув, і те, що, можливо, випустив. Нещодавно мені довелося чути від одного з заступників міністра закордонних справ фразу про те, що в МЗС зараз розглядають можливість повернення на ринки, які свого часу посідав Радянський Союз. Ну, ви знаєте, це звучить дещо наївно, тому що Україна вже майже 20 років намагається закріпитися на тих ринках, які належали традиційно Радянському Союзу, і де була конкурентоспроможною продукція України, яка вироблялася в Україні. Тому говорити про те, що це щось нове, це мене дещо дивує. По Росії, попри те, що Зараз звучить звинувачення на адресу попередньої влади, що вона нічого не робила для розвитку взаємин з Росією, а от, мовляв, ми прийшли і почали робити. Я хочу на це відповісти, що кожного року невпинно товарообіг між Україною і Росією збільшувався від 20 до 40% в період 2005-2008 років, крім періоду 2009 року, коли фінансово-економічна криза охопила всі країни, і це відбилося на двосторонніх взаєминах України з усіма країнами, падіння товарообігу. Тобто, попри прохолодні політичні взаємини між Україною і Росією, з 2005 року товарообіг постійно збільшувався. Ну і ще один дуже важливий, на мій погляд, фактор, який свідчить про ставлення зовнішнього світу і бізнесу, зокрема світового, до України. Починаючи з 2005 року до, скажімо, 2010 року Україна отримала прямих іноземних інвестицій вдвічі більше, ніж за 14 попередніх років до 2005 року. Це про щось говорить. І натомість втричі зменшилися прямі іноземні інвестиції в економіку України цього року. Це також про щось говорить. Ну і останнє, Німеччина. Я тут читав в дослідженні фрази, з якими я не зовсім згоден, що Німеччина ніби, значить, найбільш послідовний партнер і країна, яка підтримувала і підтримує євроінтеграційні прагнення України. Я з цим не зовсім згоден. Німеччина якраз належала поряд з Францією до країн, які дуже важко йшли на підтримку курсу України на європейську євроатлантичну інтеграцію. І враховуючи вагу цих країн і в ЄС, і в НАТО, з цим не можна не рахуватися. Я можу згадати десь період десятирічної давнини, коли в Німеччині з'явилася внутрішня доповідь в рамках МЗС, яка свідчила про якраз зворотню позицію Німеччини, яку вона має займати по відношенню до євроінтеграційних прагнень України. Дякую.
Пані Віра, також хочете щось сказати?
Ну, я хочу дуже подякувати авторам. Я хочу подякувати пані Альоні і знову Ользі Шумило, якої з нами тут немає, але Я думаю, що це була дуже-дуже добра робота, дуже добра ідея, величезні зусилля, і вона має результат дуже добрий, тому що ми далі про неї думаємо, ми далі мусимо думати, що міняти або що робити, і це є головний ефект цієї роботи. Мені здається, що у нас є проблема, ну, 100% в уряді, і, ну, але не тільки в уряді, коли ми щось робимо, то ми хочемо, щоб нас за це ж, звичайно, якось так, ну, стараєшся, стараєшся, робиш, робиш. І ніби ми всі так багато працювали, але ситуація така в Україні, що, ну, напевно, Україна не може, ну, ми не можемо задовольнитися тим станом, в якому є Україна. В кожному відношенні, правда, і економічному, і політичному, геополітичному. Якщо це так, то тоді ми мусимо вийти за межі отого свого роблення і тих наших зусиль. Щось не так. От мені колись я почула про такий математичний термін, який називається локальний мінімум. Якщо є математики, вони знають, що це якби якийсь хід подій, який раптом який раптом зупиняється, тому що попадає в якесь таке якусь є маленька перешкода, така мінімальна локальна перешкода, яка не дає далі рухатися. І от можливість рухатися далі залежить від дії, яку називають збуренням. Або це там застій, там, або ще щось, ну, якась от неможливість, ніби все повторили тисячу разів. Тому якщо ви знайшли в наших текстах або знаходите десь якісь слова, які вам здаються такими задуже радикальними або ще якимись не такими, то ми вас закликаємо так само шукати разом з нами, шукати оці способи виходу з цього стану, тому що це не є те, що є Україна, без сумніву. І, очевидно, зміна не може бути за рахунок не мене, тобто не нас, якщо не ми самі себе щось самі не робимо інакше. Я дуже-дуже всім дякую. Я була впевнена, що цей проект, я просто в захваті від цього проекту, і ми дуже працювали над ним далі, і я дуже дякую Альоні.
Я дякую, в свою чергу, експертам, які готували цей проект. Дякую МЦПД, центру МЦПД, що в свій час залучив Інститут світової політики до цього проекту. І це наш був спільний проект.
І, власне, всім, хто сьогодні знайшов час, взяв участь і хто не встиг поділитися своїми думками, я буду завжди щаслива з вами, спілкуванню з вами в будь-яких формах. Так що завжди на зв'язку і дуже дякую вам за сьогоднішню дискусію всім. До побачення.